Добрий день, друзі! Сьогодні ми приїхали на нашу дачну ділянку. Як ви бачите, трохи заросло травою, багато бур'яну, вже скоро буде осінь, обробляти траву немає сенсу. Сьогодні будемо її косити бензокосою, котрою користуємося вже другий рік. Щоб наша коса ще довгі роки нам служила вірою і правдою, ми купили ось таку змазку для редуктора, яка витримує високі оберти та температурний режим. Зараз ми будемо змащувати редуктор нашої бензокоси. Я вам все покажу, розкажу, як це зробити, як перевірити, треба його змащувати чи ще можна не змащувати. Ходимо до самої коси, будемо її оглядати та змащувати. Потім я вам покажу, скільки бензину треба і масла змішати, щоб заповнити бак нашої бензокоси. І потім буде процес косіння. Ось така змазка. Називається Mobil Grease 222, темно-синього кольору. Витримує високі оберти та температуру нагрівання. Вона не витікає з підшипника, тому довго підтримує робочий стан редукторів, підшипників та інших механізмів. Ось, в принципі, наш редуктор. Знаходиться він на штангі нашої бензокоси. Це пробка, яка закриває отвір, де знаходиться змазка. Зараз ми його викрутимо і подивимось, чи є там смазка заводська. Якщо її мало, то додамо своєї. Нам буде треба інструмент. Неважливо який, але щоб у вас був ось або ключ, або викрутка та шестигранник. Ось такий розмір шестиграннику. Одягаємо шестигранник на ключ і відкручується. Відкручуємо так наш шестигранник. Поки ключем, потім можна викрутити його пальцями. Бачите, тут теж знаходиться синя змазка. От такі залишки на гвинту нашому є. Сюди можна заглянути і подивитися. Камерою не видно, але ж так буде очима, ви побачите, чи є там мастило, чи немає. І додаємо мастило свого ще свіжого.
Закриваємо. І цей вузол у нас буде вже змащений. Є ще такий отвір для фіксації. Фіксуємо і відкручуємо наш барабан з лескою в протилежну сторону часової стрілки. Ми відкрутили, бачите, тут чисто, але ж завжди треба чистити. Ось тут трава набивається багато. Треба почистити це все. Це перед кожним косінням знімаємо таку шайбу. Тут треба, щоб було чисто. І тут ще багато, от, як ви бачите, залишків трави. Тому треба чистити після косіння або перед косінням. Ось такі трав'яні залишки. Люфту немає. Трохи додамо нашого мастила такого. Зараз ми відкриємо цю змазку. Бачимо, що вона такого темно-синього кольору. Набираємо звичайний шприц та через отвір в редукторі заправимо редуктор і будемо розводити паливну суміш для нашої бензокоси. Ось так ми мастили наш отвір повністю. Залишки вбираємо, бачите, там отвір повний, мастило там є. Вкручуємо гвинт. Наш гвинт вкручено. Беремо нашу викрутку, затягнули катушку з лескою, накручуємо в зворотньому порядку проти часової стрілки. Зараз будемо готувати паливну суміш. Ось такий приємний янтарний колір. Нам зараз буде треба бензин та ось таке двохтактне мастило. Ось така ємкість з мітками. Скільки мілілітрів тут є. Ось ми додали 50 грам на літр бензину. Ось такий колір має наша суміш. Зараз ми його зальємо у бак нашої бензокоси. Стартуємо і косимо нашу ділянку. Беремо нашу суміш, заливаємо потроху.
Все у нас готово. Що ми робимо? Підкачуємо, як ви чуєте, бензин. Все накачали бензин. І бачимо, як заводиться наша бензокоса. Що хотілося б сказати за це мастило. Гарна річ. До речі, якщо на розетці зараз візьмете, я ще раз наголошую, що там є дуже вигідні ціни. Купуйте, змащуйте та продовжуйте життя вашим бензоелектроінструментом. До нових зустрічей, підписуйтесь, будемо раді.